Райони відтяпали від Тернопільської області, від Тернопільського воєводства і дотулили до Львівської області. І ще колись була і Дрогобицька область. То три райони від Станіславів, це Івано-Франківськ, теж відтяпали і до Дрогобицької області. Потім об'єднали. Дрогобицька стала Львівською областю. А сюди до Тернополя, то цю Кременеччину добавили. То це колишній Лановецький, Шумський, Кременецький район і ще Вишнівець, що був в Збаразькому районі, то це є історична Волинь, то добавили до Тернополя. А там видніється ставок в Боложівці, а за ставком парк графа Чесновського. Правда, він закинутий такий парк, але він в такому англійському стилі. Там маєток. Там колись, напевно, сільська рада. Школа була колись в маєткові графа Чесновського. От там за ставочком графський парк. Там вже хати видніється, Боложівка, село. А от тут теж був хутір, тільки він закинутий. Тут один хутір, там далі знов хутір був. Багато хуторів колись було. Найбільше населення було в Боложівці за польського перепису 1936 року, було до 1600 людей було в Польщі. Коли була Боложівка до Польщі. Це був самий пік. А зараз не знаю, чи є 700 людей. Може, є 700, більш немає. Но село довго, 7 кілометрів села. Воно таке розкидане, хуторів багато було. Отак люди як купували поле, так на своєму полі і ставили хату, хазяйство своє.